Мої покупки жовтня на барахолці. Покупки для саду. Барахолка Івано-Франківська. І ось впродовж жовтня на вихідних десь колись ми попадали на барахолку. І разом зараз я зібрала всі свої покупочки. І зараз хочу вам розповісти і показати, що в мене тут є. Ось такий чайничок алюмінієвий. Це заварник, якщо би його е, називати, це, напевно, чайник егоїст, там, не знаю, пів літри води. Воду я залила, бо я ще його буду добре мити. Бачите, там є дірочки, це ситечко, значить це заварник. Чайник-заварник. Класний такий. У нас є кухонька така маленька, тому там дуже добре буде заварюватись, запарюватись чай. А взагалі, коли вже буде холодно, коли вже буде зима, можна навіть робити глінтвейн. Дуже класний чайничок, мені сподобався. Для початку я навіть думала про те, що це просто буде в мене нова лійка, поливайка для вазонків, але ні-ні, я його відмию і це буде чайничок для вжитку. Бичок. Вчора вже користувалася я ним, там залила ароматну олійку. Як ви розумієте, тут можна ставити маленьку свічку, і це ароматна свічка. Буде ароматний такий собі арома-сувенір. Дуже класний такий індійський буйвол, чи хто він там, ну, красивий-красивий, моцний такий бик. Чавунець, казанок. З середини він, бачите, покрився іржею. Його треба добре мити і сушити. Тут десь, я не знаю, напевно, півтори літри, маленький такий. Кришки немає. І це для саду буде кашпо. Ці три покупки вартували мені двісті гривень. Барахолка Івано-Франківська, ще називають п'яний базар. Хто знає, той знає. Також там я купила, ось бачите, я поставила свої гортензії, красивенні такі широколисті гортензії, вони такі покрились різними, різними, різними кольорами, такими навіть несумісними кольорами. І сині, і голубі, і зелені, оливкові. Дуже класні, бордові, колір вина. Це так восени виглядають широколисті гортензії. Ціле літо вони ледве виживали, поливала, але все-таки вони тішать мене своїми фарбами. Восени поки ще немає морозів. Так от, ви бачите цю бочечку, барилочку?
Можна подумати, що це дерево, це реально виглядає як дерево. А це пластик. Це колишній пластик, моцний такий пластик. Дуже мені сподобався. Відмивала я його доместосом, тому що він страшенно був брудний, цей горщик. В ньому стояли всілякі речі на продаж. Я розумію, що це кашпо без дірочок, просто кашпо для рослин. тридцять гривень. Об'єм його десь як трьохлітрова банка. Гусак, гуска, красунька така. Бачите, колись в мене була така повністю керамічна, це вже щось інший матеріал такий. Ось так, якщо зараз на краю підвіконника, на краю полички, тумбочки можна поставити, і він дивиться вниз, на кухні, дуже класний гусачок. І ці дві покупки мені обійшлись у сто гривень. Ось ця баривочка і гусак. Це вже німецька кераміка. У нас щонеділі відбувається автобазар. Такий базар біля нас недалеко. Автобазар звучить зовсім не так, що там можна купувати якусь кераміку, якийсь посуд, але так і є, там вже дуже розширений базар, там можна знайти все. І ось ці приколи, <laughs> ось ці горшки, кашпо для моїх кактусів та сукулентів. Краса, правда? Таке маленьке мацьобство. Я купила також за двісті гривень разом. Це був вживаний, зараз ще його добре попуцую. Виглядає, що це кріп, але мені швидше нагадує дику моркву малюнок. Все мені по кольору подобається, все мені підходить, це буде на моїх підвіконниках. Ще планую створити навіть стелаж і виростити, і доглядати дуже класних багато різних сукулентів. І саме вони мають мати такі класні, прикольні, неординарні кашпо. Об'єм найбільшого горшка десь літр. Це дуже маленьке. І це також з двома вушками дуже маленьке. Ну, ось так, друзі. Якось так захотіла похвалитись вам своїми надбаннями, що в мене цікавого, нового. Так на столі в мене зараз стоїть Ось ця баривочка, бочка. І дуже класно вона тим, що вона не, роз, не розіб'ється на морозі, не, роз, не трісне. Я ще всередину поставила камінці, тому що все ж таки пластик легенький, щоб добре тримало, щоб добре трималося в нас на наших вітрах, коли тут холодно і протяги. Гусака зараз забираю до хати. Це все буде на вулиці, але буде прикрашати більше мій сад вже наступного року, наступного сезону. Це до хати, додому. Бичок буде в мене мандрувати, буде в мене всюди, де я схочу зробити ароматну таку обстановку, я там буду його ставити. Ну і ці красуні зараз буду міряти до них свої сукуленти. Свої кімнатні рослини я завжди висаджую у такі недорогі горшки з багатьма дірочками. Ви знаєте про ці горшки, вони такі пластикові. Їх використовують для розсади, для продажу рослин. Мені так легше за рослинами доглядати, тому що вода витікає з них у кашпо, яке не має дірок. І так мені простіше доглядати. Тому я рослини можу ставити з одного горшка в інший, в залежності від того, як я хочу бачити зараз цю рослину. І ось я принесла деякі рослини, деякі свої сукуленти, і просто поставила у горшки, які я недавно придбала. Зараз вам все покажу. А тут ще у мене є ось така підставка, я сама її зробила. І хочу показати вам, що раніше це був підсвічник. Ось так він виглядав. Ось так, ось так, ось так. Я з допомогою гарячого клею приклеїла зверху, обернула догори ногами, приклеїла зверху ось цей піддончик. І ставлю зверху рослину, і вона дуже класно вище, до сонця ближче, вище виглядає, якщо рослина має такі а, коси або їй треба вниз рости, то ось така підставочка дуже класна. А наразі тут у мене різдвяник, рослина різдвяник, сукулент. Я не знаю, чи буде квітнути цього року у мене різдвяник, він ще зовсім молодий, тільки наростає ще. Кашпо куплене в Аврорі, також я купила в Аврорі разом з ним ось таке відерце і ось таке відерце. І тут мої сукуленти молочаї. Цей сукулент називається Тірукаллі. Листочки має маленькі. І переважно це просто гілочки молочай, тому що якщо зламати гілку, буде біле молочко витікати.
Має квітнути жовтими ромашками, жовтими квіточками, але каже, що в домашніх умовах цей молочай квітнути не буде. Я його формую таким деревцем. І так він у мене вже росте рік. Також інший молочай, який я формую деревцем, він називається синаденіум. Якщо зламати листочок або гілочку, також буде молочко витікати. Цей молочай у мене був на вулиці, і трошки так ще, знаєте, восени він продовжує адаптовуватися до вже кімнатних умов. Це вже молоді листочки виросли за місяць в мене. Вони виросли, вони вже місяць як в кімнаті. А це листочки, які були на вулиці. Проте на вулиці він дуже набрався сили, імунітету і дуже гарно почав далі розвиватися. Крім того, я підрізала його, щоб він кущувався, робився такою шапкою. Ну, але зараз не про сукуленти моя розмова, а про оці кашпо. І так як я можу собі змінювати кашпо, тому що основний горщик, в якому росте рослина, він ось такий всередині. Я можу ставити горшки, де хочу, в який хочу горшок і як хочу змінюю. Це аденіум, молодий аденіум. Я вже давно його вирощую, але він в мене ще молодий і ще зовсім-зовсім не виріс. Не знаю, як він, як він піде далі. Дуже класна рослина, має мати каудекс, але поки що це все ще попереду. Просто аденіум. Каланхоє. Це каланхоє називається дегремона. Це те каланхоє, яке живородяче. Знаєте, ось тут будуть рости його маленькі живці, коли це каланхоє буде велике. Ну, а це синеціо. Таке красиве синеціо. Це синеціо більше росте, як мені сказали, ось такою шапкою. Буде дуже мало рости вниз. Є інші синеціо, які ростуть такими довгими косами. Так я його тут пристосувала. І зараз вони знову підуть усі на підвіконня. Вже хтось в нових горшках, а хтось так, як був. Я винесла просто вам показати свою невеличку колекцію. Звичайно, в мене ще є сукуленти, але коли я буду про них розповідати, я вам їх і покажу. Це ось так для, для компанії, я, для підтримки, група підтримки, інші сукуленти і нові горшки. Друзі, дякую всім за увагу, дякую, хто додивився відео до кінця. Побачимось в нових відео. Вирощуйте квіти, вирощуйте сади.
І це, це робить нас щасливішими, кращими, добрішими у цей такий страшний час. І, звичайно, всім гарного дня і мирного неба.